Метою Трампа було отримати нові контракти, нову підтримку з боку ряду країн і Південної Кореї, і Японії, і далі в фіналі показати Китаю, що власне ми, як Америка, не втратили свій вплив тут в Азії, і власне зможемо заручитися підтримкою і діями союзників і продемонструвати Китаю свою силу. І саме тому це, напевно, хід розмови будується на тому, що Трамп міг залучити і нові інвестиції, і про оборонну співпрацю проговорити. Основною подією в Кореї є власне дозвіл на будівництво ядерного підводного човна, тому що це суттєво підсилює безпеку регіону, і власне вперше Корея отримала такий дозвіл. Відповідно, це серйозний зміна безпекових сил в регіоні, і це не може не турбувати Китай. Тому Трамп робить заяви не безпосередньо від себе, а власне через такі домовленості з країнами і посилає сигнал Китаю, що Америка серйозно взялася за домінування в регіоні, тобто і економічно підкріпила це угодами, і власне з точки зору оборони.